І так, привіт всім. Індукційна поверхня у нас Electrolux. При включенні помилка E нуль. Я вже зняв верх, тобто воно в мене вже в процесі роботи. Включаємо в розетку. Блимкає, що вона там щось завантажилося. Пробуємо включати. Це в мене імітація сенсору. Зараз ми її включимо. Включилась, погасла. Включаємо і E нуль помилка. Тобто E E нуль нуль. Просто воно виключається і все, нічого не відбувається. Ну, в інтернеті пробую читати, там якась помилка конфігурації, не бачить посуду, ще якісь там проблеми. Е, почав з того, що е, заміряв напругу, яка приходить на оцю нашу панель. Стаємо тут два роз'єми, два блока живлення, тобто лівий, ліва і права частина, два крайніх контакти, тут три. Тут напруга чотири нуль вісім. До того, як я міряв, то взагалі, бач, і, і там скачкам. До того була напруга три і шість. Ну, в, то, в тих межах. Сонце вийшло. От, чуть вище напруга. Значить, для того, щоб вона включилася, беремо фен. Ну, от, в мене такий якийсь старий поломаний напів. Прогріваємо. Отут є блок живлення, ми його прогріваємо. Отут є акуратно з цим всім. Отут є ще один блок живлення. Ми його гріємо, гріємо. І тепер пробуємо знову вмикати. Так. Це, звичайно, все під двісті двадцять, чик, і наша поверхня вже нормально включається. Зараз попробуємо включити якусь камфорку. Тобто конденсатори є там. От, вона включилася і зараз не побачить посуд. Напруга у нас стала, акуратно, тут все під напругою. Напруга у нас стала чик, чик, чотири дев'яносто сім. Ну, тобто п'ять вольт має бути. От так от. Значить, що ми робимо? От тут конденсатори міняємо. І отут конденсатори міняємо. Ці маленькі на шимку. Я думаю, що всі під заміну. Поміряю, перевірю, що тут відбувається. От такий досить, скажімо так, відносно легкий ремонт. Головне знати причину. Хоча спочатку придумав якась там помилка конфігурації, є там з прошивками на цих на склокераміках. Е, ну, тут виявилося все набагато простіше. Хм.
Значить, проблема от в конденсаторі була, хоча E S R нормальний, замість сто мікрофарад сімдесят три мікрофарада, він знаходиться отут. От через нього одного не хотіло працювати блок живлення. Тобто було чотири вольта, замінив цей конденсатор сто мікрофарад тридцять п'ять вольт. Я думав, на оцей конденсатор, в нього ємність E S R в нормі, все в нормі. Через оцей один конденсатор, не знаю, що з ним там робилося, чи може він нагрівся, випаював щось, ну він остиг, все рівно параметри нормальні. Замінив конденсатор, піднялася напруга до шести вольт, і після там якийсь маленький стабілізатор, п'ять вольт на виході стабільних. От такий от вийшов собі ремонт. <laughs>